Коростишів – невеличке, але славетне місто в серці Житомирщини. Розташоване на березі річки Тетерев, воно зберігає в собі дух віків, історію князів і шляхти, козацтва і ремесел. Історія Коростишева починається ще у VI–VII століттях. За легендою, це було місто Хміничі, центр одного з древлянських племен. У документах місто вперше згадується в 1499 році. У 1779 році Коростишів отримує магдебурзьке право, а через століття стає центром шляхетського роду Олізарів, які активно розвивали освіту, медицину, архітектуру. Символ духовності міста – костел Різдва Пресвятої Діви Марії. Пам'ятка архітектури місцевого значення XVIII століття у бароко-ренесансному стилі. Поруч знаходиться Коростишівський парк, місце, де оживає камінь. Закладений ще у XIX столітті родиною Олізарів, він став осередком краси, гармонії та натхнення. Сьогодні парк – це музей під відкритим небом. Завдяки таланту скульптора Віталія Рожика та ентузіастів тут створено сотні скульптур, які розповідають про кохання, філософію і віру. У 2020 році Коростишів отримав диплом Книги рекордів України у категорії «Мистецтво» – найбільше скульптур на кількість населення. Коростишів – це більше, ніж місто, це легенда, втілена у камені, це історія, що живе поруч. Приїздіть, щоб побачити і залишитися враженими назавжди. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити цікавинки. Хай щастить!